В нашому місті діє 17 дитячо-юнацьких клубів, які підпорядковані Центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. Склалася така ситуація в нашій державі, що немає коштів на будівництво нових закладів освіти. Ми всі добре знаємо, що стоїть нагальна проблема збільшення мережі дитячих садочків, і неможливо вирішити питання за рахунок місцевого бюджету щодо розширення мережі дитячо-юнацьких клубів. Потреба в таких клубах є надзвичайно велика для нашого міста в зв'язку з тим, що кількість населення зростає, діти народжуються і, звісно, що вони мають десь своє дозвілля проводити під наглядом досвідчених педагогів і вчитися чомусь доброму, і здобувати кращі знання, щоб стати повноцінними громадянами нашого суспільства. Тому, коли виникла така ідея, що збудувати дитячий юнацький клуб на одній з земельних ділянок, які належать нашому центру, ми були дуже раді цій ідеї в зв'язку з тим, що ми зможемо розширити нашу мережу, по-перше, а по-друге, там передбачалося будівництво актового залу. Актовий зал для нашого закладу є надзвичайно проблемним питанням, тому що ми багато заходів проводимо, більше 40 масових заходів в рік. І коли настають холодні часи, ну, стає холодніше, ми не можемо на вулиці проводити різноманітні заходи. І тому ми дуже підтримали цю ідею будівництва цього нового дитячо-юнацького клубу. Як ви вже, може, знаєте, що площа клубу буде близько 600 квадратних метрів. 200 квадратних метрів – це буде актовий зал. Решта площ буде віддана під гуртки і секції різноманітного напрямку, які зможуть залучити більше 300 дітей до гурткової позаурочної роботи. Центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання є власником земельної ділянки. Документально підтверджено у нас є, що ми є власниками цієї земельної ділянки. Відповідно до законодавства ми виступаємо замовниками будівництва. І ми виступаємо замовниками будівництва не тільки дитячо-юнацького клубу, а й надбудови тих житлових приміщень, які будуть поверх цього дитячо-юнацького клубу. Поки не завершиться будівництво, власниками цього будинку буде міський центр дозвілля дітей та юнацтва. Тільки після завершення будівництва в цілому, тільки коли буде вже завершено повністю будинок, згідно з умовами інвестиційного договору, ми передаємо генпідряднику-інвестору всі житлові приміщення. Передається підвал і передаються всі надбудови. Перший поверх буде закріплений за міським центром дозвілля дітей та юнацтва.